Доброго дня, друзі, хочу представити вашій увазі Renault Zoe 2020 року випуску в гарній комплектації. Автомобіль тільки з Німеччини. Має 15 тисяч рідного пробігу. Full LED світло, Full туманки LED, передній парктронік, має камери асистентів, стеження за полосою, розпізнавання дорожніх знаків, автоматичне ближнє-дальнє світло, має безключовий доступ. Дуже гарно збережена автівка. Сірого кольору салон приємної тканини плотної. Має бездротову зарядку для смартфонів, автоматичний ручник, Android Auto, Apple CarPlay, автозатемнення дзеркала заднього виду, мультируль шкіряний, круїз, лімітатор, голосове керування. Дуже гарна автівка. Тут все чистенько, гарненько, мабуть, ніхто й не їздив. Має досить велике багажне відділення, камера заднього огляду, як для такої автівки. Задні парктроніки. Ззаді також LED світло. Автомобіль на гарній зимовій гумі на легкосплавних дисках. Є два ключі, є сервісна історія. Зупинюсь на VIN-коді для перевірок. Дуже класна машина, збережена, гарна, на гарній комплектації. Київ, метро Палац Україна. Дзвоніть, пишіть. Контакти залишу під відео.